Вітаю на РБК Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Теракти, напади, вбивства, пов'язані з ТЦК. Все це дедалі більше поляризує суспільство. Влада намагається якомога швидше вирішити це питання. У цей же час президент Зеленський анонсує нову систему мобілізації чоловіків віком від 18 до 24 років. Їм буде запропоновано спеціальний контракт. У всьому цьому буду розбиратися разом із Володимиром Мартиненком, екс-радником міністра внутрішніх справ і доктором філософії у галузі права. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я би хотів почати з двох цитат, вони протилежні. Перша. Поліція та ТЦК – це організована злочинна організація. Це слова народного депутата Георгія Мазурашу. І друга цитата. ТЦК – це не вороги, люди починають з ними битися, а ТЦК захищаються. Військовослужбовець ЗСУ Матяш. Тобто ми бачимо, що поляризація у питанні ставлення до ТЦК, вона на всіх рівнях, від простих, майже невидимих громадян до топ-політиків і топ-військових. Власне, чи ви бачите бодай якусь тенденцію виправлення цієї ситуації, повернення нормального ставлення до ТЦК з боку громадянського суспільства?
Ну, перший момент. Давайте для себе уяснимо і запам'ятаємо, що ТЦК – це частина наших Збройних сил. Тих героїчних Збройних сил, які дозволяють нашій країні існувати далі, тих героїчних Збройних сил, які боронять нашу країну від ворога, і тих героїчних Збройних сил, без яких нашої країни не було би вже в принципі. Не було би в принципі не тільки країни, а й тих політиків, які намагаються загравати десь із певною частиною виборців, розказуючи їм анекдоти про те, що це є якісь злочинні формування. Ну, мені видається, що доля такого політика, та ще й з мандатом народного депутата, в цивілізованих країнах закінчилася би в той момент, коли б він виперся, вибачте, з такою заявою куди-небудь на який-небудь інформаційний майданчик або навіть сказав би десь на кухні. У нас національна поліція бореться всередині із тою злочинною гідрою, яка існує. У нас національна поліція встановлює правопорядок, і це інституція, державна інституція, яка виконує свої функції. І я тут зазначу ще одне, і величезна частина поліцейських несуть службу якраз на лінії бойового зіткнення і, на превеликий жаль, гинуть так само, як гинуть і інші ті, хто є в складі наших сил оборони. Тому такі заяви народного депутата, мабуть, очевидно, мали би привести до його політичного смітника, давайте називати знову ж таки речі своїми іменами. Самі по собі процеси, пов'язані із наповненнями наших сил оборони, вони ж так само мають якось відбуватися.
Питання в тому, що в цьому якось, звичайно, що є якийсь відсоток достатньо невеликий перегибів, насправді, підходу в межах законодавчого врегулювання. Ну, бо якщо ми порахуємо ті одиничні випадки, де насправді працівники ТЦК СП переходять через лінію здорового глузду, там, де застосовують силу, там, де здійснюють бусифікацію, де просто виходять за межі здорового глузду, давайте називати це так, то в порівнянні з тою кількістю наших українських мобілізованих, які мобілізуються за цей же час, за цей же період, це тисячі, десятки тисячів, то ці поодиночні випадки, ну, насправді це достатньо невеликий відсоток, але він є, він насправді є, і нічого з цим не робити не можна. Тобто треба з цим процесом розбиратися і треба з цим процесом боротися. Що в нас і відбувається, в принципі, це викликає багато запитань у суспільстві. І, в принципі, на це реагують в тому числі наші народні обранці, проводять спільний комітет і визначають собі вектор, визначаючи окреме виділення відповідальності працівників ТЦК СП за порушення закону. Тобто це є, і про це можна і треба чесно, відкрито говорити. Тобто такі випадки, вони трапляються, і насправді вони точно не додають мотивації тим, кого мобілізують до війська. Але при цьому всьому конструкція долучення до Збройних сил, вона виглядає таким чином, що без ТЦК СП у нас достатньо важко ці процеси виконувати. І навіть отой механізм, який запущений через рекрутингові центри, які напряму можуть забирати, підбирати до себе тих військовослужбовців, хто в них буде далі продовжувати чи нести службу, то все рівно військові облікові дані, все рівно дані цих осіб, вони все рівно в ТЦК СП, і від цього нікуди не дінешся. А в мене виникає інше питання. Ті громадяни, які дуже сильно противляться процесу мобілізації, а що їм заважало піти оновити дані? Що їм заважає насправді працювати над тим, аби боронити нашу країну? Що їм заважає ставати до лав оборонців і робити так, щоб ворог нас не знищив? І, ну, насправді це важливе питання, бо тут відповідальність за цей процес, вона має бути абсолютно солідарна, абсолютно спільна, не тільки тих, хто всередині ТЦК СП уповноважений займатися мобілізацією, а з іншого боку і тих наших, хто є військовозобов'язаними, тих наших громадян, і хто має, в принципі, хто має обов'язок бути тими, хто боронить нашу країну. А з іншого боку, давайте нагадаємо ще про те, що у ТЦК СП величезній кількості служать ті військовослужбовці, які вже пройшли лінії бойового зіткнення, які вже пройшли важкий шлях боротьби із ворогом, боїв із ворогом, отримали там поранення, контузії, каліцтва, і це унеможливило продовження їхньої служби на передових позиціях. І велика частина з них продовжує служити країні, якраз перебуваючи в складі ТЦК СП і займаючись процесом, в тому числі мобілізації, в тому числі ведення оцих усіх картотек, баз і всіх інших моментів, пов'язаних із наповненням наших сил оборони. Відносно поліцейських. Відносно поліцейських ситуація взагалі виглядає ганебно, бо коли виходять люди і починають говорити про те, що так, а чому поліцейські не служать, а чому вони в тилу, а чому вони там не на передових позиціях. Величезний відсоток поліцейських знаходиться на передових позиціях, бере участь у штурмах, забезпечує порядок поблизу лінії бойового зіткнення, поблизу тих місць, де відбуваються якраз бої з ворогом, на прилеглих територіях. І так само, хто, я не знаю, як можна не погодитися з тим, що там треба встановлювати і забезпечувати порядок. Займається евакуацією, до речі, цивільних громадян, які там знаходяться. Безперечно, ці всі питання бере собі на озброєння російська пропагандистська машина і намагається роздувати з цього величезне протистояння у нас в суспільстві, намагаючись вбивати клин в тих процесах нормальних і адекватних, які у нас пов'язані з обороною, які у нас відбуваються. І мало того, що бере випадки, які в принципі є, які в принципі існують, а крім того, і займається тим, що такі випадки створюють. І ці інформаційні приводи для того, аби роздувати це протистояння, аби роздувати, створювати недовіру до працівників ТЦК СП, до поліцейських, в тому числі займаються тим, що, наприклад, створюючи інформаційні приводи, організовують підривання, наймають людей і організовують підриви, чи намагаються підірвати ТЦК СП, поліцейські дільниці і так далі. І це так само треба враховувати, так само треба розуміти, що без нашого ворога цей процес так само не відбувається.
Так чи інакше, ви констатуєте проблеми, і ми бачимо без росіян, наскільки бувають незаконними дії працівників ТЦК у різних відео. І навіть в сухопутних військах це бачать, констатують, і комунікаційник Саранцев анонсує поліпшення, як це, розробка нових правил для взаємодії з цивільними. І нові норми мають бути готові, це за його словами, до лютого 25-го року. Сьогодні вже 11 лютого. Ми поки що нічого не бачимо. Як ви собі бачите перспективу змін в самій структурі ТЦК, наскільки можна там всіх навчити не порушувати закон і етиці, щонайменше?
Я вам скажу, що ТЦК СП – це такі самі люди, як і, в принципі, всі українці, тільки вони в формі, тільки вони виконують спеціальні завдання, які на них покладаються. Відповідно, їм приходить, давайте для себе розуміти, що це не вони всередині ТЦК СП, наприклад, якогось районного, вигадують для себе правила роботи. Тобто їм їх спускають згори. А тепер, враховуючи, що умовно є якісь пробіли в цьому нормотворенні, в цьому законодавстві, відповідно, після цього вони починають там десь довигадувати свої якісь методи і користуватися якимись тими способами, алгоритмами, які не зовсім відповідають здоровому глузду чи закону. Так, це є такі випадки, з цими випадками треба боротися. І тут, мабуть, говорити про те, що такого немає, ну це ж ми ж живемо всі в цій країні і всі розуміємо, як це проходить. А з іншого боку, у законодавців є величезна можливість розібратися нарешті в цих законодавчих конструкціях, як зробити так, щоб, в принципі, там не було якихось таких пробілів. Ну, давайте я приведу такі приклади. От у нас іде мова, остання зараз знову починається хвиля відносно того, щоб мобілізувати, щоб не дати бронювання чи дати бронювання якійсь частині працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Говорять про 50%. Така сама ситуація у нас схожа із працівниками нами вже згаданої Національної поліції. Знову ж таки, обговорюють якісь цифри. Шановні друзі, у нас є закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, статтею 25 пунктом 2, там є перелік, який визначає чітко тих, хто попадає під бронювання серед органів державної влади, серед наших силових структур. Там є і поліція, і ДСНС, і ДБР, і НАБУ, і багато інших органів. І ця стаття не передбачає, чи цей підрозділ не передбачає якихось відсотків. А далі в нас починає оборонне відомство вигадувати: а давайте ми зробимо якісь відсотки. А раз тих відсотків немає, давайте ми їх вигадаємо. А давайте після того приймемо якусь уточнюючу постанову чи уточнюючий наказ. Я нагадаю про те, що закон уточнювати чи роз'яснювати у нас функцію має лише Конституційний суд, і я не зустрічав роз'яснень поки що їхніх.
Відносно відсотків, відносно того, як закон діє, межі його діяння і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, ну, картинка така трошки нонсенс, коли у нас поліцейських чи працівників поліції ТЦК СП ставив в розшук, бо вони не оновили дані. Ну, я посміхаюся з цього, звичайно. Ну, бо, а далі розшукує хто? Ті самі поліцейські. Ну, тобто, оце така трошки нісенітниця в законодавчому цьому каламбурі, вона приводить до того, що далі починаються вигадування, починаються намагання як-небудь, що-небудь із того придумати, як би так зробити, щоб з одного боку не порушити закон, а з іншого боку, щоб начебто виглядати красиво, та ще й перед суспільством похизуватися тим, що звучить в заявах деяких наших політичних представників чи політичних обранців. І, ну, насправді тут немає нічого нормального. Насправді з цими процесами давно вже треба розібратися. І 11 років війни, 3 роки з відкритого вторгнення, процеси, пов'язані із оновленням даних, із роботою ТЦК СП, із тими процесами, кого, як, в який спосіб мобілізують. Мені здається, що вже не просто пора, а вже 20 разів було пора завершити, якщо до того не було часу ще до початку російсько-української війни. Тому, мені здається, тут є над чим працювати, і мені здається, що якщо у когось виникають якісь питання відносно їхньої кваліфікації, розібратися в законодавчих лабіринтах і конструкціях, то ми можемо зібратися всією країною, допомогти юридичною спільнотою, допомогти розібратися в цих моментах. Тому тут немає нічого важкого, немає нічого страшного, але для всіх нагадаю, що боронити країну є нашим почесним обов'язком. І, в принципі, якщо ми не будемо цього робити, то нас просто не буде існувати. Не треба перекладати на когось того, хто вже знаходиться в силах оборони, хто вже знаходиться десь на передових позиціях і там б'є ворога, боронить нашу землю, перекладати на те, що та хай вони, а ми тут поки покоментуємо з диванів, наскільки вони правильно чи неправильно роблять, як їхні бойові командири приймають рішення. І давайте мало того, що цих бойових командирів, генералів і в цивільному суді спробуємо визначити рівень їхньої провини. Мені здається, що такі трошки нелогічні конструкції у нас в країні під час війни, вони призводять в тому числі до розбалансованості, пов'язаної з мобілізаційними процесами, пов'язане із ще й тими речами, які намагаються нам вклинити Росія, тобто розвалити нашу міць, розвалити нашу єдність і зробити так, щоб понизити нашу обороноздатність і зробити так, щоб ми стали слабкішими.
Пане Володимире, не можу не спитати ще одне питання, яке я анонсував на самому початку. США неодноразово наполягали на тому, що Україна має знизити призовний вік. Президент Зеленський відкидав цю ідею, аж от анонсував спеціальний контракт для чоловіків 18-24, і там будуть спеціальні пільги, 1 000 000 гривень, можливо, за рік можна буде заробити, безкоштовна вища освіта, ну і пільговий кредит на житло. Як ви це оцінюєте? Є критика. Військовий експерт Олексій Гетьман каже, що у війську незадоволені, тому що багато хто пішов раніше і виходить, що не буде мати таких преференцій. Власне, що ви думаєте?
Знаєте, з одного боку, я підтримую критику відносно того, що давайте не пробувати розділити тих наших юнаків чи молодих людей, які вже долучилися до війська, вже боронять свою країну, яким не виповнилося 25, не виповнилося 27 на момент того, коли в нас був призовний вік 27 років. Але вони вже взяли до рук зброю, вже стали на захисті країни. А то якось вони випадають з усієї конструкції відносно того, що давайте тих, кого ми зараз зможемо там десь долучити до сил оборони, будемо давати оці всі преференції. Ну, мені здається, тут треба або давати всім, або не давати нікому. Мені здається, що тут має бути одинаковий підхід абсолютно до всіх наших співгромадян. З іншого боку, виникає питання, якщо людина вже пішла, їй було 24,5, а зараз вже 25,5, ну, наприклад, то що тоді? Ну, тому мені здається, що це трошки непродумана конструкція, і ця непродумана конструкція може мати наслідки. Наслідки я маю на увазі, коли у нас буде відсутня справедливість між цими, з підходом до цих осіб, до цих людей, до цих захисників, і мені здається, що цього запускати ні в якому разі не можна. А далі відносно того, чи можна їх долучати до сил оборони. У нас величезна кількість тих, кому немає 25 років, і зараз є в складі сил оборони, і зараз боронять свою країну. Тому мені здається, що самі по собі конструкції відносно того, як їх можна залучати, тут я наголошу на цьому моменту, добровільно, за їхнім бажанням, то при цьому всьому країна має розробляти ті преференції, як це зробити, але я ще раз повторюся, з підходом чітко, з словом справедливість, і поставлю три знаки оклику. А з іншого боку, відносно обов'язкової служби, тобто відносно пониження мобілізаційного віку, я є противником. Чому? Бо мені здається, що тих у нас резервів, які є з віку між 25 і 60, їх достатньо, просто схеми ухилянства треба прибирати в промислових масштабах, от точно в тих промислових масштабах, а може ще й більше, як їх створювали. І мені здається, що тут резерву для того, аби поповнити сили оборони, у нас більше, ніж достатньо.
Пане Володимире, дякую вам за розмову, дякую за аналітику, за інформацію. Володимир Мартиненко, екс-радник міністра внутрішніх справ і доктор філософії у галузі права, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях до цієї дискусії і тисніть вподобайку.